Вітаю всіх, мене звати Амір, я motion designer, займаюся цим вже більше семи років та навчаю цьому інших. Що ж, сьогодні ми поговоримо про те, хто такий motion designer, що таке motion designer, я розкажу про свою професію, чим я займаюся кожен день, які інструменти для цього потрібні, і поділюсь з вами дуже швиденько декількома секретами того, як зробити гарний motion design. Давайте, поїхали. Для того, щоб зрозуміти, хто такий motion designer і а, що таке motion design, нам потрібно з вами просто подивитися приклади. Немає сенсу нічого пояснювати, я вам просто покажу і розкажу, де це використовується. Тож, давайте почнемо. Перше, YouTube шоу. Наприклад, є якесь YouTube шоу, йому потрібна заставка, йому потрібна якась графіка, йому потрібні всякі такі речі, і це особисто, ось я вам показую, робить motion designer. Ось це все motion design, те, що ми зараз бачимо, це заставка для YouTube шоу, якщо що. Окей, йдемо далі. T V шоу будь-які, також заставки або будь-яка інша графіка. Також сюди йдуть новини, наприклад, е, е, всі ці, вся ця графіка, яка в, в, вилітає, це все у нас motion design. Йдемо далі. Е, це реклама, креативи е, у YouTube і Instagram. Е, Є багато ай ті-компаній, є багато компаній, які створюють ігри, е, є також багато брендів, які запускають рекламу, всім їм потрібна, потрібен motion design. Це, наприклад, у нас реклама спортивного додатку для, для Facebook та Instagram, яку ви, в принципі, бачите постійно, коли гортаєте стрічку новин або там дивитесь сторіс в Instagram. Далі, це в нас, наприклад, креатив, реклама для мобільної гри. Це все зроблено в After Effects, наприклад, Motion Designer, тобто може здатися, що це запис просто процесу гри, але ні, це створено Motion Designer, тому що для того, щоб наша гра виглядала більш яскраво, її потрібно створити там, а не просто записати, не просто записати геймплей. Окей. Рухаємось далі. Реклама у Ютубі, реклама продуктова, це називається, да, коли у вас є якийсь продукт, в даному випадку цей продукт, наприклад, це телефон, це у нас три D, наприклад, вже. То було два D, я вам показував, це три D, наприклад, реклама. Зараз я покажу, розкажу трошки, в чому різниця. Тож, реклама, яка запускається в більшості або по телебаченню, або в Ютубі. Добре. Йдемо далі. Реклама по телебаченню, ту, яку ми постійно бачимо, яку роблять зазвичай рекламні продакшени або агенції.
Так, бачимо, гарно виглядає. Це, наприклад, також три D, це все створено віртуально. Е, тож, я думаю, в принципі, зрозуміло. Окей, далі також е, одним із е, сфер є е, реклама для проєктів, яка це називається, ну, коротше, такі пояснюючі ролики, ролики, грубо кажучи, вони е, використовуються різними компаніями для того, щоб е, щось пояснити споживачам, які вже зайшли і хочуть більше дізнатися про товар. Це, наприклад, у нас була два D. Ось це, наприклад, два D. Окей, далі у нас наступне наше питання. Я думаю, зрозуміло, що таке Motion design і де він використовується. Я хочу також вам трошки розказати, якщо ви от захочете займатися motion design, які напрямки виходять із motion design. Діло в тому, що motion design, по суті, люди, які займаються motion design, вони створюють е, все від початку до кінця, повністю ролик. І вони поглублюються в дуже багато суміжних таких сфер. Е, Наприклад, ми, роблячи motion design, часто робимо персонажну анімацію. З цього витікає, що ми потім можемо перекваліфікуватися, наприклад, більш у, тільки в мультиплікацію, в персонажну анімацію, займатися в більшості персонажною анімацією. Також, наприклад, ми часто робимо візуальні ефекти, тобто ми е, додаємо якусь графіку у відео. Те, що робить, наприклад, робиться в кіно, так? Давайте подивимось приклади. Я думаю, всі розуміють, коли ми дивимося, наприклад, фільми Marvel або D C, або ще якісь фільми, де є графіка. Ось це все називається візуальні ефекти, і motion design трошки це робить. Ну, в motion design доводиться трошки це робити, тому ми розуміємо принцип, ми розуміємо, як це працює, і ми можемо вже потім перекваліфікуватися в повни-, в повністю професійне заняття тільки цим. І йти, наприклад, на якусь продакшн студію, яка займається постпродакшн студію, яка займається спецефектами для кіно, наприклад, так? Або варіант ще один, оскільки ми часто робимо персонажну анімацію для е, ігор, таку, як я показав, показав, наприклад, у два D, або буває також і три D. Е, і не тільки персонажна анімація, а в принципі анімацію для ігор, а ігри всі, е, у всіх іграх потрібна анімація, тож ми розуміємо, як це робиться, нам залишається тільки вивчити деякі інструменти, і також, наприклад, перекваліфікуватися можна у GameDev, тобто у створення ігор. Це я вам включаю просто на бекграунді, хай йде собі е- студія, showreel студія, яка створює ігри. Так? Це все у нас, наприклад, три D, яке створюється як для відео, так і е- для ігор. Тому е- ми можемо, якщо нам, ми розуміємо, що це нам, розуміємо, що це нам подобається більше, перекваліфікуватися у цю сферу, як варіант. Окей, на цьому, я думаю, зрозуміло. Тепер трошки розкажу про те, чим ми займаємось кожен день, чим я займаюся кожен день. Оскільки Motion design – це створення від початку до кінця, то першим етапом іде зазвичай е- розмови з клієнтами, е- створення ідеї, сценарії, проробки, розкадровки і таке інше. Потім ми переходимо вже до створення відео. Відео буває два D і три D. Основні інструменти, які ми, ми Якими я, наприклад, користуюся, це Cinema чотири D для створення три D. Ось я, наприклад, вам відкрив Cinema чотири D. Ось у мене якась сценка, наприклад. Перше, що ми робимо, ми моделюємо сцену. Ось ми бачимо, у нас є сцена, тобто ми створюємо там, наприклад, продукт. Ось у нас є продукт. Ми створюємо якусь там сцену, наприклад, бекграунд, якісь ось елементи, всі їх створюємо. Окей, я думаю, це зрозуміло. Наступний етап, наприклад, отут, і ми ство-, маємо створити анімацію. От, наприклад, я створив анімацію, у мене підлітає ноутбук і відкривається, так, бачите? Ось. Далі ми створюємо вір-, вибачте. Так. Далі ми створюємо віртуальну камеру. Ось вона в нас є. Давайте з неї зайдемо. І анімуємо також її. Тобто ось у нас тепер камера летить, бачите? Давайте я запущу. Ось у мене такий кадр. Це всього лише один кадр з великого відео, наприклад. Так? Далі, наступним етапом у нас вже йде накладання е, текстур матеріалів. Тобто ми, бачите, у нас все таке сиреньке, ми маємо все це розфарбувати, зробити його реалістичним. Для цього ми створюємо матеріал. Наприклад, я можу взяти і ось, наприклад, в мене є створений матеріал, бачите, він ось тут виглядає як е, метал. Це метал, наприклад. Так? Це швидко створений матеріал, він простенький, але все ж. Ми, наприклад, беремо і цей метал перетягуємо на наш ноутбук. Ось сюди. Раз, перетягнули. Поки що ми не бачимо результату, але а, для того, щоб побачити результат, ми за, запустимо таке віконце собі, яке показує нам результат. І ось тут, наприклад, ми вже можемо, у нас потрошки прораховується, зараз погані якості. Давайте я покажу вам, я зробив скріншот. Ось, наприклад, у мене накладені вже деякі кількість матеріалів, вони прості, але вони вже накладені. І таким чином я розфарбовую все це. Також, я вам не розказав, також є етап виставлення світла, тому що фактично все це у мене, все це у мене, ось тут ми будемо бачити наш результат, так? Це три D, тому воно прораховується довго, бачите, тобто тут комп'ютер має якийсь час має пройти, щоб комп'ютер прорахував це все. Тут в мене є, наприклад, світло, яке я якщо відключу, то в мене, ось, наприклад, в мене є, бачите, цей істочник світла, він світить на мій ноутбук, наприклад, це ще один істочник світла. Якщо я їх, наприклад, відключаю, то я отримую, ось, бачите, мій ноутбук стає, бачите, ось тут зараз, так, давайте включимо назад. Ось бачите, яка зараз картинка. І тепер я включаю. Бачите, в мене підсвітився ноутбук, тобто він, в принципі, став гарнішим. Ось така ситуація. Тобто ми ось так робимо три D. Так, е, так само ми також працюємо у два D в After Effects. Е, ну, я, наприклад, працюю в After Effects, є ще декілька, декілька програм для цього, але це основна, напевно, більшість працює тут. Ми можемо створювати так само два D відео. Наприклад, у мене є ось таке два D відео.
Тут також використовуються елементи три D, тобто копійки, наприклад, у нас три D, але в більшості це два D відео. Тут, наприклад, є там текст заанімований, так? Тут є там ще якісь елементи, тобто ми тут створюємо анімацію. Що таке анімація? Давайте два слова дуже швидко. Наприклад, я беру, у мене там є будь-що, наприклад, у мене є квадратик, мені потрібно пересунути його справа наліво, справа наліво, наприклад, навпаки, зліва направо, так? Я беру і пересовую ось так. Зафіксувавши положення номер один і положення номер два, я маю два ключових кадри, і в мене вже створилася анімація. Я запускаю, він рухається. Окей. Це і є анімація, але це дуже просто зараз виглядає. Насправді, перейдемо якраз таки плавно до моїх порад і, ну, до моїх секретів, але це не секрети, в принципі, це всім вільно доступна е, інформація, якою чомусь багато хто не користується. Е, Коротше, мало створити просто анімацію, мало створити ключі. Це ключові кадри називається ось, ці, ось ця фіксація, так? Тому я кажу ключі. Е, Мало просто рухати об'єкти. Е, В принципі, найважливіший секрет, яким я зазвичай користуюся, це звучить приблизно так. Для того, щоб у нас вийшов гарний результат, нам потрібно дві речі. Перша – це гарний дизайн, тобто статично наша картинка має ще без анімації виглядати вже круто. Для цього нам потрібні, для того, для цього я рекомендую і е, навчаю своїх студентів завжди е, користуватися простими правилами графічного дизайну. Е, і розвивати в собі е, гарний смак. Е, графічний дизайн – це про створення ем, логотипів, банерів, постерів і всього такого іншого, але в статичному вигляді. Ми фактично з вами займаємося дуже схожою сферою, ми просто це все анімуємо. Тому базово потрібно знати і приділяти увагу правилам е, композиції, як розташовувати, правилам типу, як розташовувати об'єкти в кадрі, правилам типографіки, як е, е, працювати зі шрифтами, з текстами і тому подібним, і правилам поєднування кольорів. Окей, а наступне, ми переходимо вже до анімації, і тут все дуже просто. Я рекомендую вам користуватися дуже простою штукою, яка називається дванадцять принципів анімації. Якщо їх почитати, тут все дуже зрозуміло. В принципі, це базова штука. Якщо ви будете це використовувати у своїй анімації, не просто рухати, а рухати ваші об'єкти фактично е, осмислюючи те, як саме вони мають рухатись, відповідаючи собі на питання, яка в них має бути динаміка анімації, механіка анімації, дух, настрій і тому подібні речі. Е, враховуючи всі ці фактори, ми з вами можемо зробити анімацію круту, реально ту анімацію, яка завражує глядача. Окей. І останнє – це поради новачкам. Що б я порадив людям, які тільки починають у Motion design, так? Я б порадив би, напевно, більше всього уваги приділяти е, етапу планування вашого відео. Перед тим, як створювати ваше відео, вам обов'язково потрібно користуватися референсами. Головне моя порада, напевно, це референси. Що таке референси? Референси – це ем, те, на що, то, чим ми надихаємось. Так? Перед тим, як робити будь-яке відео, хоча в мене вже досвід сім років, я завжди шукаю референси. Наприклад, я хочу створити там, не знаю, відео для продукту, наприклад, телефон. У мене реклама телефону. Так? Я беру, пишу на Behance, це, наприклад, це одна з платформ, де дизайнери публікують свої роботи. Так? Наприклад, я пишу на Behance і починаю шукати і дивитися, як на це дивляться інші люди. Я, я шукаю для себе натхнення. Це може бути не тільки телефон, я можу шукати натхнення і в суміжних якихось продуктах, але суть в тому, що ці референси постійно потрібно дивитися, треба е, розвивати в собі ось цю нагляданість, тобто е, гарний вкус, він так саме так і розвивається, коли ви бачите круті продукти і е, аналізуєте, як вони зроблені. Тобто ви дивитесь, відкриваєте і дивитесь, а як тут, наприклад, на цій картинці е, автор е, працює зі світлом, як він, де він розташував істочники світла, які він текстури взяв, що, як, яку суть він тут, е, який сенс він заклав у це, як він працює з е, композицією, такими іншими питаннями задаєтесь і питаєтесь, і, і намагаєтесь зрозуміти, з чого складається е, крутість цієї картинки, наприклад, чому вона так класно виглядає, що автор такого зробив, щоб вона так, так класно виглядала. Тож, е, моя вам порада: розвивайте нагляданість цю, зберігайте собі завжди гарні роботи на потім, щоб коли ви бачите щось у стрічці в інстаграмі, щось круте, підписуйтесь на різні пабліки, де публікуються моушн-дизайнери, так, і е, бачите круту роботу, е, вона вам сподобалась, збережіть собі. Можливо, вона зараз вам не знадобиться, а знадобиться через три проекти, ви згадаєте, що ви бачили щось таке, і вона надихне вас на якусь круту далі роботу. Щось своє вигадати зовсім з нуля майже неможливо, неможливо, тому що все, що ми бачимо, все, що ми, в принципі, вигадуємо, це все те, що ми бачимо, що нас оточує. Тому е, особливо для новачків це дуже часто така помилка. Новачок сідає і він намагається щось створити повністю сам. Це складно, це зазвичай виглядає не дуже гарно, тому що навіть ти можеш уявити собі щось круте, але щось круте потрібно розкласти на багато-багато ступенів і зрозуміти, чому воно таке круте. І коли ми маємо референс, коли ми маємо щось, на що ми спираємось, нам набагато легше це зробити. Все, на цьому сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу. Бажаю вам успіхів у розвитті, якщо ви оберете для себе цю професію. І до побачення!